Друзі, всім привіт! Вівторок, 30 грудня, в нас продовжує нестися сніг лопатий, завірюха, прям дуже гарно. Я тут зраночку заколотала вже тісто, зараз буду заливати, ставити, запікатися. Це той заливний пиріг, дуже смачний. Кому хто з нових підписників, залишу рецепт, кількість інгредієнтів в описі під відео. Зробила з печерицями, цибулька, сир і о, трошки підтанув вже, достала сир з морозилки, ще зверху понатираю. Поки я Аліса прокинулася, точніше прокидається, бухикає. Поки я возилася з тістом, ну там, в принципі, нема що возитися, все дуже легко та просто. Прийшло повідомлення з Приватбанку. Мені, друзі, ви не повірите, повернули кошти, ті, що я розповідала на початку цього місяця. Зробила платіж за реквізитами і помилково відправила, в общем, не туди, куди потрібно ці кошти. Я вже, якщо чесно, і не сподівалася з моєю вдачею, знаєте, не сподівалася, що повернуться мені ці кошти. Це замовляла, хотіла замовити препарати для Аліси, і в ітозі кошти пішли взагалі не туди. Оформила через Приватбанк повернення і дякувати Богу. Так, де в мене? Дякувати Богу, все повернулося. Так що є все-таки правосуддя якесь на світі. Хоч одного разу мені пощастило, знаєте. Так що не все так погано, аж настрій трошечки піднявся. Не може не тішити. Я сьогодні прокинулася, у мене горло болить. Вже пігулку септифрилу з'їла. Так що так. Так. Це є. Тепер останнє тісто виливаємо. Цього разу я, може, нарешті побільше залишила, а там, можливо, начинки дуже багато я роблю для такої кількості тіста. Так, де в мене лопаточка? Лопаточка.
В ванній стеля вже підсохла, можна <clears throat> потихеньку продовжувати займатися. Але в мене, я вчора ще постіль поміняла, попрала, то в мене там сушиться, треба буде якось поперекидати на батареї, порозвішувати десь і займатися собі спокійно. І цього разу в мене є насіння кунжуту, тож посипаю. Там за рецептом, коли я цей рецепт знайшла, там чорним кунжутом було посипано, воно більш якось відрізняється від тіста, може симпатичніше виглядає, але все одно буде смачненько. Можливо, підсмажиться трошечки зверху тако. Буде гарненько. Все, буду ставити випікатися. Ну що, дівчата, пиріг готовий. Можна вимикати, остужувати та насолоджуватися. Поки випікався пиріг, у мене водні процедури. Волосся ще не встигла посушити. Хочу відповісти на одне з питань в коментарях. Це не тільки під минулим відео, а нещодавно теж таке писали глядачі, тож відповім. Це стосовно мого списку бажань на 2025 рік. Коли Женя там з товаришем міняли труби, то ми сміялися, я кажу, що не половина, але дуже там багато, <clears throat> знаєте, позникало. Ось дев'ятого взагалі не видно, але я пам'ятаю, що там було друге майже не видно, п'яте майже не видно, ну, взагалі. <laughs> Тож, а той хлопець, що Жені допомагав, каже, то нічого, можна п'ятірку на шестірку <laughs> виправити і написати нові. Так що так. Ну, зараз будемо дивитися, не все збулося. Перше в нас було щаслива і здорова Аліса. Не можу сказати, самі знаєте, стосовно здоров'я, <clears throat> але ми робимо все, що в наших силах, все для цього. Ну, не можу прям галочку там поставити. Друге було «Моя родина мешкає разом». Це в нас збулося. Третє, я бачуся зі своїми батьками, коли захочу, і ми завжди на зв'язку. Ну, Частково бачитися ми не бачимося, по відеозв'язку також не виходить, бо інтернет такий паскудний, що. Але вони практично щодня, ну, буває такі нюанси, такі дні, коли не виходить подзвонити, але на зв'язку, ну так, плюс-мінус, знаєте, що збулося. Головне, що на зв'язку, що всі живі, здорові, знаєте. Четверте було: в мене здорові зуби. На початку 2025 року перелікувала <laughs> всі зуби, вирішила там нагальні проблеми, що в мене були. <clears throat> Аліса прийшла, лізе до пирога, він ще гарячий. Але, знаєте, як в мене відбулося, мені почали снитися зуби, що в мене випадають пломби, білі, без крові, ну тобто, ну, нормально. І в мене ось так само воно почало відбуватися, відколюються, але не ті, що я ну, в цьому році робила, а ще старі. Тобто, <laughs> прям, знаєте, ну, зуби то таке, воно ж недовговічне і ніхто не може дати гарантію, скільки воно, Аліса, скільки воно буде триматися. <laughs> Ну, тобто, ну, заробила, заробила. Ну, в принципі, можна галочку поставити. П'яте. Якщо чесно, я взагалі не можу ідентифікувати. Мені, якщо чесно, ліньки передивлятися те відео, можливо, пізніше, а можливо, згадаю, що там було написано. Шосте, Аліса в країні чудес має 100 тисяч підписників на Ютубі. <laughs> Якби, знаєте, як би не хотілося, в принципі, я прям для цього особливо нічого не робила, ніякої реклами не було в мене щоденних відео, бувало, що і взагалі проміжок між відео там і 5 днів, і 6 днів було, тобто треба, знаєте, старатися для цього. Ну, це ми галочку не ставимо. Я заробляю 1000 доларів на місяць. Це також, знаєте, можна <laughs> прибрати нолик і 100 доларів. Не знаю, в мене в грудні поки що я не витягую, перегляди впали. Ціна за 1000 переглядів також у мене дуже впала. Я навіть не знаю, скоріш за все, що в січні за грудень я нічого не отримаю. Ну, ще є 2 дні, <laughs> можливо, якесь відео залетить. Так що, так що, так що. А стосовно підписників, можливо, також мені пощастить, залишилося менше 10, і, можливо, буде в мене такий приємний подарунок, і під Новий рік у мене набереться 5 тисяч підписників. <laughs> Хто не підписався, обов'язково підпишіться, зробіть мені приємно.
Восьме, я зробила ремонт в квартирі і купила нові меблі. Ми зробили ремонт, купили нові меблі, наскільки це було можливо, навіть і нова техніка з'явилася в плані газової пічки, в плані мікрохвильовки. Так що дев'яте в мене було, що стосовно купівлі нового телефону, це також збулося. Ще Женя мені зробив подарунок, взяв під виплату, вже він виплачений, дякувати Богу, телефон цей. Так що це збулося. І десяте великими літерами було в мене мир в Україні. Стосовно миру в Україні, не дивіться, тоді було також, були коментарі, що мир в Україні аж на 10-му місці. Для мене не важливо, на якому воно місці. <laughs> Мені здається, ми всі цього хочемо, прагнемо всією душею, всім серцем, тільки про це і мріємо. А на якому я там місці написала це, ну, таке враження, що людям аби причепитися. На жаль, поки що це в наших мріях, і ці всі їздять, вони щось розмовляють, домовляються, і нічого не зрозуміло, і нема ні кінця, ні краю. Але жити з думками, що нічого не налагодиться, це також, ну, неправильно. Треба все одно вірити, сподіватися, що все буде добре, мріяти про мирне життя, і тоді воно обов'язково має здійснитися, чого я вам і нам всім бажаю від всього щирого серця. Список бажань на наступний рік обов'язково також буду писати, тому що все одно воно діє, половина, навіть більша половина здійснилася. Не пам'ятаю, що в мене було п'ятим пунктом. Можливо, пізніше передивлюся, як буду мати якийсь вільний час. Але все одно я не перший рік таке практикую, і в мене ось воно збувається, здійснюється. Не завжди прям так точно, як би мені хотілося, але все одно воно збувається і якнайкраще для мене. Так що. Женя вже поїхав за фарбою, за фінішем. Я ледь відчинила, щось воно там приклеїлося, присохло, давно вже не користувалася ґрунтовкою. Оце як взяли на всю хату, на все на світі нам вистачило, і ще там є <laughs> на все життя. Зараз попромазую оці щілини.
Щоб вже сохло, сьогодні пошпаклюємо. Ну, пізніше трохи підсохне воно там. І як вже підсохне, погрунтувати. Опа. Погрунтувати всю стелю та фарбувати. Женя, звісно, не дуже у захваті. <laughs> Вчора навіть не помітив нічого, тільки помітив, що у ванні якось порожньо. Нема ні рушників, ні всіх цих баночок, скляночок. І цей каже, давай вже після Нового року. Кажу, ні, якщо ти не купиш, то я сама піду куплю і все зроблю. <laughs> Тож купить зараз. Будемо займатися, робити чистоту і маломайський порядочок. Ну що, дівчата, я свого добилася. Не знаю, як українською, не підберу зараз слово. Женя пошпаклював. Зараз буду вдягатися та піду, вийду сама в магазин. Трошечки скуплюся на салатик ананасовий. Аліса бухикає. В мене після двох септифрилів ковтати легше стало, але в мене першить просто носоглотка неймовірно, аж розмовляти не хочеться, якщо чесно, взагалі. <clears throat> Так-то стан нормальний, ну, нормально себе почуваю, але таке. Вийшла нарешті, скупилася трошки. Біжу додому. Думала, що в магазинах будуть полки порожні. Ні, всього завалено, всього вдосталь. Людей багато, всі гребуть. <laughs> Ніби цілий рік нічого не купували, а зараз куповують все, що бачать. Фрукти, овочі. Прям неможливо підійти, неможливо зважити. Просто людей море. Ну, що ви думаєте, прийшла додому, Женя поліз в пакети, дивиться, каже, а що ти на новорічний стіл нічого не купила? Я кажу, в смислі? Каже, а що ми пити будемо? <clears throat> Зібрався, пішов також в магазин. Я кажу, ну ти нормальний. Ой, в мене було в голові, я дивилася шампанське, але загуглила в АТБ, ну, те, що я дивилася, гривень на 70 має бути дешевше. Женя розказує, розповідає, він каже, ти що, в АТБ поїдеш? Я кажу, ну, може завтра ще день буде. Ну, в общем. Взяла яєць, набрала 20 штук, це один по 60 чимось гривень. Не хочу в чек дивитися. Взяла такі тарталетки вафельні, 20 чимось. Цибульки зеленої. Дивилася на зелень, зелень така дорога. Вирішила просто взяти цибульку та й все. Два огірочка, огірки по 139,90 на два штуки на 40 гривень 30 копійок вийшли.
Далі взяла ось таких от маленьких мандаринок. Мандаринки по 64,90 на 46,20. Шматочок рибки по акції 130, десь так. Хлібчик, хлібчик, майонез для салатів, теж те, що по акції було 30 чимось. Взяла ось такий сирок, це для тарталеток буду щось вигадувати. Може, з рибкою, з огірком, з сирком, з цибулькою, якусь частину, може, там з сирочком, з яйцем. Ой, щось впало. Зроблю. І взяла філешок курячих. Філешок на 354 гривні. Ну, тут я одну візьму, відварю на салат ананасовий, а подивлюся інші там на відбивні в духовці. <laughs> Якщо я вже думала, якщо раптом, не дай Боже, вимкнуть світло, то можна буде просто посмажити на сковорідці. А так хотіла зробити <coughs> частину з печерицями, з цибулькою під сирною шапочкою. І, може, частину ще з ананасами зроблю. Ну, буду бачити. І забігла ще в Єву. Взяла собі нарешті фарбу для волосся. Взяла кремчик, оцей бюджетний для обличчя, мені подобається, 50 чимось гривень коштує. Мило рідке. Ой! Мило рідке взяла, перелив баночку, теж закінчилося. Аліси шампунь теж, ну, гель, шампунь теж там на ісході вже. Гігієна жіноча. Жені взяла дезодорант. Йому інший запах подобається, а це перший раз побачила. Можливо, він давно є, але не пшикала, не знаю, що за запах взяла. Може, сподобається новенький. І вирішила собі взяти <laughs> якийсь хоч маломайський манікюр зробити. Взяла два маленьких лака, а продавчиня на касі каже, що якщо два береш, акція, то третій в подарунок. Ось такі ніжні рожевий з таким синім відтінком, такі рожевий з блискавками. Вони такі прозорі мають бути. І ой, і такий світленький. Так що так, бо в мене взагалі нічого немає з такого. Помила сьогодні пічку, пралку, холодильника, попилососила. Зараз поставлю на салат відварювати яйця, може, пару картоплин. Думала ще олів'є робити, бо Женя любить, каже, не треба. Ну що нам наготовлювати, тому, ну, <laughs> на кого наготовлювати, хто його це все буде їсти. Єдине, що мені ще хотілося качку запекти в свіжині, майже завжди лежать, а це, ну, звісно, люди порозкуповували, 100%, 100% були.
Ну нічого, то таке. Господи, на інше якесь свято доживемо, то зроблю. Ще завжди, <laughs> яка б не була фінансова ситуація, завжди купляю червону ікру. В чудомаркеті у нас подивилася, такої, як я хочу взяти, спробувати, не було. Нещодавно попалося мені, само ввімкнулося відео на телевізорі, на Ютубі, щось там закінчилося, і воно само по собі ввімкнулося. Не знаю, як канал називається, там два хлопці молоді, україномовний канал. Вони роблять огляди на продукти. За АТБ, там Сільпо, з Новуса, там, ну, з різних в Києві скупляються. І дивилася кілька їхніх відео, і там якраз був огляд, дегустація, купляли червону ікру різних фірм, дуже, ну як, не прям там багато, але, ну, я не знаю, було там з десяток видів, може трошечки менше, може вісім, ну, не пам'ятаю, я прям так увагу не звертала. І що саме цікаве, дешевші такі, середня цінова політика, дорожчі брали, і вони все це дегустували, показували консистенцію, що там, коли баночку відкривають, як на запах, на смак, на, ну, взагалі. І вони порекомендували така середня цінова політика 200 з чимось під 300 гривень за АТБ. Я прям не запам'ятала, ну, якщо я її побачу, то я її впізнаю. <laughs> У нас, я подивилася, в чудомаркеті такої нема. Тож, можливо, завтра, не загадуючи, можливо, з'їжджу в АТБ. Якщо буде, то візьму. Бо якось на Новий рік треба, <laughs> як зустрінеш, так і проведеш, треба якось більш-менш нормально зустріти. <laughs> В общем, якось так, добренько. Стеля у ванні майже вже висохла, так що не знаю, буду я вночі займатися чи ні. Так що так. Добренько. До завтра, до наступного відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Всім дякую за перегляд, за ваші лайки, коментарі. Всіх обіймаю. Всім бажаю миру та тиші. Пока-пока.